Ми знову повертаємося з вами до теми мобілізації, закону про мобілізацію. І ви знаєте, я читаю ваші коментарі, особливо тих, хто критикує мою позицію. Що я частіше всього чую від критиків? Перше, мобілізація повинна бути для всіх. Всі повинні йти в армію, і кожен чоловік, який живе сьогодні в Україні, повинен зі зброєю в руках бути на фронті. Друге, всі, хто кажуть, що я піду на фронт після того, як туди піде влада, це, знаєте, такий ухилянт. Людина, яка все одно нікуди не піде. Тобто принцип справедливості тут не працює. Просто йдеш, захищаєш свою країну незалежно від того, яка у тебе влада, яке в тебе військове керівництво. Що я хочу сказати? Я розумію логіку таких людей, якщо вони самі на фронті і пішли воювати. Але частіше такі коментарі пишуть люди, які знаходяться, як і я, в тилу. А от люди, які знаходяться на фронті, особливо якщо вони керують підрозділами, є сержантами, молодшими офіцерами, вони кажуть: знаєте, нам немотивовані бійці не потрібні. Вони більше баласт, вони більше для нас проблема. Вони не тільки першими гинуть, здаються в полон або стають дезертирами. Вони ще підставляють тих хлопців, які їх повинні рятувати, коли вони потрапляють в халепу. Або коли вони полишають свої позиції, не маючи мотивацію, тому що бояться, і підставляють інших хлопців, які тримають фронт. Що ж робити? Яким чином нам забезпечити? Бо так, війну треба вигравати стратегіями, війну треба вигравати військовим вмінням воювати, мотивацією і технікою, озброєнням. Але все одно без людей це не працює. В армії потрібні професійні, мотивовані солдати. Як це робити? Нещодавно ми у себе на каналі зняли відео в проєкті Марії Берлінської. Я всім раджу вам підписуватися на наш канал і підписуватися саме на її програми. Це доволі цікаво. Марія Берлінська веде програму, яка називається «Про технології війни», про професіоналів, які знають і розуміють, що сьогодні треба робити на фронті з точки зору технологій, щоб ми отримали свою перемогу. В неї був гість, який мене вразив. От я дуже вам раджу подивитися. Це Олексій Бабенко. Хлопець харизматичний, хлопець, якому двадцять п'ять років. Хлопець, який з початку війни став організатором виробництва еф пі ві дронів. Це відео з Олексієм Бабенко виходить завтра. Знайдіть його у нас на каналі, вам сподобається. Що мені особисто сподобалося і що саме він підтвердив з моїх думок. По-перше, він каже, як і я, примусова мобілізація просто не потрібна. Не тільки це не працює, не тільки це шкодить нашій економіці, не тільки це розколює наше суспільство, не тільки це стає привідом для ворожої пропаганди звинувачувати нас в тому, що наша країна не береже своїх людей і що нам краще капітулювати. Не тільки для західних партнерів стає зрозумілим, що тут з правами людини, з демократією погано, і чи треба допомагати країні, яка мало чим відрізняється від тоталітарної Росії. Великий тоталітарний режим б'ється з маленьким. Ну, то хай вони там і з'ясовують свої стосунки, навіщо їм допомагати. Він каже про інше, що якщо замінити це на рекрутинг, а зараз я поясню, чим це відрізняється, хоча раніше я це для вас робив, але повторюємося, все одно це спрацює. По-перше, це вже від мене. Треба розпустити всі Те Це Ка. Так, саме розпустити. Знаєте, коли бачиш, як сім здорових чоловіків на вулицях Києва, я кажу вам реальну картинку, відловлюють одного хлопця, такого, знаєте, міського хіпстера, ти розумієш, що щось не так. Ну, навряд чи ми так забезпечимо армію боєздатними солдатами. Всі ці сім хлопців можуть собі дозволити стати тим кадровим резервом, який і зробить те, що наші воєнні отримують ротацію на фронті. Я вже не кажу про інше, що у влади є величезний кадровий резерв. Це чоловіки призовного віку, які служать на кордоні. Саме ті, хто відловлює ухилянтів в річці Тиса. Всі кордони, які охороняють наші прикордонники із сторони Європи, треба домовитися, щоб ці кордони для нас охороняли наші партнери з Польщі, Словакії, Румунії. Вони справляться. Те ж саме і митники. Там можуть працювати саме наші партнери. Вони працюють краще наших. А наші повинні піти служити Сили оборони. Це кадровий резерв. Причому там чоловіки, більшість із них вже знають, що робити зі зброєю, мають оснащення і мають високу зарплату. Але вони потрібні там на фронті, це кадровий резерв. Це інші силовики, які сьогодні рекетують бізнес, які начебто охороняють наші міста. Ми про це з вами багато розмовляли. Але і рекрутинг, тобто добровільне залучення наших хлопців в армію, спрацює. Олексій Бабенко каже, і я підтримую цю формулу, українці хочуть жити в Україні. Українці хочуть захищати цю країну. Українці не хочуть гинути. Українці не хочуть бути мобілізовані по тим правилам, по яким придумала влада. Коли беруть на вулицях, заламують, а потім вони потрапляють в підрозділи, де такий, знаєте собі, хазяїн їх життя, командир радянської школи, відсилає їх куди завгодно. Навіть операторів еф пі ві-дронів може відіслати на штурм ворожих позицій. Окей, не буде Те Це Ка. А яким чином люди будуть приходити в армію? А такий досвід є. Кожному підрозділу треба дозволити відкривати в містах свої рекрутингові центри. Більш того, вони вже є. Третя штурмова, Хартія, батальйон «Свобода», інші підрозділи і по рекламі, і в інтернеті сьогодні шукають таких бійців. Більш того, є дуже різні підрозділи. От що я почув від Олексія. Є підрозділи, де втрата двох бійців – це ціле розслідування. Хто винен, чому так сталося і що робити, щоб такого не відбувалося. А є підрозділи, за день втрачають сотню і нікого це не хвилює. Всі командири залишилися на своїх місцях, діють далі, отримують нагороди, підвищення звання і таке інше. Як ви думаєте, в яких підрозділах сьогодні більше людей і куди більше йдуть служити? Вперше. Більш того, там навіть більше людей, ніж потрібно по штату. Тобто там нема проблем з рекрутингом. Туди йдуть і хочуть служити. Інші правила гри. Повірте мені, а якщо до цього додати велику зарплату, яку треба пропонувати тим, хто йде, великий соціальний пакет, підйомні. Що значить підйомні? Ви підписали контракт, хочете стати професіоналом, Вам на рахунок і вашій сім'ї одразу відправляють гроші, які можуть бути використані при вашому пораненні, якщо ваша сім'я вас втратила. Ви за це не переживаєте. У нас сьогодні в країні багато є людей, які б за такими правилами захотіли б піти в цю професію. Так, ризиковано, так, важку. Але якщо б держава зробила все, саме підрозділи б забезпечили таким бійцям максимальну підготовку, оснащення і безпеку, навіть на фронті безпеку. Я вже не кажу, і я вже давно кажу про дрони, фортифікаційні споруди, все, що не дає можливість ворогу знищувати нашу піхоту на нулі. Рекрутинг спрацює. Повірте мені, я це відчуваю. І головне, такі дії знімуть питання справедливості в суспільстві, такі дії підвищать довіру до влади. Вони дуже добре будуть сприйняті нашими союзниками, від яких ми зараз залежимо, які нас забезпечують і грошами, і озброєнням. І ми виб'ємо від ворожої пропаганди те, що сьогодні вони користуються і показують, як українська влада, зберігаючи можновладців під броню, посилає звичайних українців, відловлюючи їх на вулицях і на кордоні, на фронт гинути за корупцію, за добробут можновладців, а не за свої сім'ї, своє життя і за все інше. Ну і основне, треба прийняти просту річ. Не всі люди однакові. Є чоловіки, для яких війна – це нормальна справа. Вони кинули свою роботу, пішли, взяли зброю і відчувають себе на фронті, як у рідному домі. Вони звикли воювати. Є такі люди фізіологічно, психологічно. Є люди, які бояться. Є люди, які не пристосовані до бійки, до вбивств, до всіх тих тягот, які їх очікують на фронті. І це теж треба розуміти. І вони можуть бути корисними для нашої країни, знаходячи свою роботу, працюючи в економіці, яку зараз вбиває примусова мобілізація, коли ви відловлюєте працівників. Бо правильно сказав інший мій гість, якого вже можете побачити в моїй програмі «Пропоную вас стати президентом» на нашому каналі, Андрій Іллєнко. По-перше, треба роз'яснювати людям і забезпечувати їм безпеку, коли їх рекрутують в армію. А по-друге, першим програє не той, хто програє цю війну на фронті. Першим програє та країна, в якій посипеться тил. І мені здається, що сьогодні з мобілізацією наша влада робить все, щоб наш тил просто зник. І це неправильно. І невеличка історична довідка для вас. Перша професійна армія, про яку я знаю з історії, це армія Римської імперії. Ті самі легендарні легіони, які ви бачили в багатьох американських голлівудівських фільмах. Так от, спочатку, коли вони починали війну, ну, наприклад, Велика війна, яку починав Рим першою, це була так звана перша і друга Пунічні війни. Вони воювали з Карфагеном. У нас вони була призивна. Кожне містечко, кожна провінція повинна була виділяти мобілізованих звичайних фермерів, ремісників. Ну і отак вони воювали, захищаючи свій дім. А ось по-справжньому легендарною їх армія стала, перемагаючи ворога після того, як вони зробили армію професійною. Тобто людина, яка приходила до них в армію, вона отримувала зарплату, вона там була двадцять років. Тобто це була справа її життя. Через декілька років, якщо звичайний ремісник або селянин повертався до мирного життя і мріяв повернутися, ця людина ставала професійним воїном. Війна була для неї професією. А на пенсії її забезпечували тим, що ми зараз називаємо соціальний пакет, а там давали ділянку землі, щоб вона розуміла, що навіть коли вона вийде на пенсію, вона буде забезпечена. Це нормальне відношення. Але я хотів вам сказати не про це. Як вибирали новобранців, коли вони приходили в римську армію? Їх шикували в шеренгу, і центуріон, ну, це такий сержант того часу, кричав на кожного з них, підходячи, і дивився на його реакцію. Якщо людина рвалася в бійку, а центуріон його не просто на нього кричав, він його ображав, її відбирали для бойових частин, саме тих, хто мечем, з мечом і щитом виходила на полі брані. А блідих, які в бійку не рвалися, які розгубилися, їх теж залишали в армії. Вони йшли в інженерні частини будувати дороги, будувати укріплення, забезпечувати тих, хто б'ється на полі бою. Навіть тоді розуміли, що люди фізіологічно різні. Наша влада, на жаль, цього не розуміє. Пишіть свої коментарі, мені цікава ваша думка, дискутуйте. І ще важлива річ, про яку хочу вам сказати. Ви розумієте, що наш канал – це про свободу слова. Наш канал – це про об'єктивну реальність. Наш канал про дискусію, наш канал про громадянське суспільство, думку якого повинна почути влада. Але наша незалежна робота без фінансової підтримки неможлива.
І краще, щоб ця фінансова підтримка і гроші були саме від вас, від наших глядачів. Йдеться про місячну підтримку, яка буде вам коштувати одну, дві, а може і більше філіжанок кави. Як це краще зробити, ви зможете знайти в описі каналу або в описі під моїм відео. Інструкція, як стати нашим партнером, передбачає різні рівні того, як і яким чином ви нам можете фінансово допомагати. Там є різні рівні, тому обирайте той, який вам більш до снаги. Давайте творити цей простір об'єктивної і незалежної інформації разом з вами. Я буду вдячний кожному з вас, хто стане нашим партнером, допомагаючи нам фінансово і ставши нашим спонсором. Дякую всім за допомогу.